Мої вітання. Ну, тут без слів, тут класика неперевершена. Гарбуз, карамельний соус, до речі, без вершків, на молоці готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Сьогодні скористуюсь допомогою техніки. п'ятнадцять грам дріжджів, якщо використовуєте сухі, то сім грам буде достатньо. Молоко триста п'ятдесят мілілітрів, холодне, так, я використовую холодну рідину. Борошно п'ятсот десять грамів, вищого гатунку біле борошно. На низьких обертах роблю заміс тіста. Приблизно через дві хвилини, коли тісто вже поєдналось, борошно з молоком, я додаю шістдесят грам цукру. Якщо ви робите заміс руками, інгредієнти додавайте в такому ж порядку, як я показую. І ще через дві хвилини я додаю сіль вісім грамів. І ще приблизно через півтори-дві хвилини я додаю масло шістдесят п'ять грамів кімнатної температури, але додаю в два етапи. Масло завжди використовую вісімдесят два — вісімдесят три відсотки. Ще приблизно до п'яти хвилин після того, як ввела масло, додала, я вимішую до п'яти хвилин і тісто ось таке готове. Забираю його, прибираю з діжі. Весь заміс, як правило, займає до десяти хвилин. Як машиною, так і руками. Але руками довго не возіться, бо ви віддаєте тепло від рук і нагріваєте, нагріваєте тісто. Трошки олії додала, сформую тісто, ну, докупи його зберу і буду залишати при кімнатній температурі приблизно на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Бачите, яке тісто гладеньке, заміс був дуже якісний і гарний. Все, буде воно зараз підходити. Обов'язково накрити чимось, бажано не рушничком, а плівкою. Все залишаю. Поки тісто бродить, ходить, хороводить, я <laughs> розберусь, це найважча частина в цій смакоті – розрізати цього красунчика. Розрізаю на ось такі шматочки невеликі. Вага гарбузика мого дев'ятсот грамів. Ну, от в, в, в сирому вигляді, як я його купувала в магазині. Прибираю насіння. І такий момент, я буду його варити в мікрохвильовці десять-тринадцять хвилин. Ось так от я його в цей в пакетик зав'язую, але не дуже щільно. Якщо ви будете, у вас нема мікрохвильовки, бачите, залишила, ви його, будь ласка, або в кастрюльку трошки води і варіть як картоплю до готовності, перевіряйте, ну так тикайте його, або в духовку, ну в духовці це найдовший м, такий момент, тому вже вирішуйте ви. Я буду робити це в мікрохвильовці. Через тринадцять хвилин, пройшло тринадцять хвилин, він у мене готовий. Подивіться, який м'якенький.
Потужність мікрохвильовки, ну, я не знаю, мабуть, максимальна в мене. Перевіряйте, гарбуз буду охолоджувати на ситі, зайва рідина не потрібна. Варю карамель, карамельний соус, не карамель. Борошно одна столова ложка, треба підсмажити. Підсмажити не до темного, а до такого колір крему, зараз побачите. Хвилини три займе цей процес. Додаю цукор, ем, цукор сто п'ятдесят грамів і відразу додаю п'ятдесят грамів масла вершкове. Все це помішую. Нагрів плити в мене зараз вище середнього. Треба розтопити, все це поєднати і розтопити цукор. Бачите, борошно, колір борошна не був темним, він був таким кремовий колір, якщо можна так назвати. Так, і ви довго так не боріться з цим. Отак, бачите, мішайте, воно вже почало зміш-, змінювати колір, щоб ви не спалили майбутній цей соус. Постійно помішую. Зараз почав, бачите, масло почало відходити від суміші. Не біда, зараз все воно між собою поєднається. Мішайте, мішайте, мішайте. Недовго займає цей процес, залежить від плити. Молоко гаряче, дуже закипіло, я його ввожу поступово, сто п'ятдесят мілілітрів, ввожу його в цей цукор з борошном. Візьміть, будь ласка, нагрів зробила нижче середнього і заварюю далі карамельний соус. І ложку візьміть, будь ласка, якусь таку довгу, щоб ви ручки не попекли. Бо така суміш буйна. Після того, як ввели все молоко, варю ще приблизно одну хвилинку і соус майже готовий. Переливаю от в таку склянку. І бажано перебити блендером, щоб він став таким гладеньким і однорідним. Пюре ось таку має консистенцію. Максимум приберіть вологу з цього пюре. Буду сьогодні працювати за допомогою олії, а не борошна. Ну, з тістом я маю на увазі. Трошки олії небагато, так, щоб змастити поверхню, а не щоб воно там у вас сковзало, як на ковзанах. Це тісто. Тісто підійшло, пройшло в мене хвилин п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять повністю. Воно гарно вибродило, дуже ніжне і якісне. Швиденько готуються ці булочки, хоч і є декілька етапів, але взагалом готуються дуже швидко та не, ну, не складно. Збираю його докупи, прибираю повітря, яке зібралось. Не буду залишати на десять-п'ятнадцять хвилин, відразу почну його розкатувати. Це тісто, воно ніжне і воно, ну, з ним дуже приємно працювати та легко. Все, розкатую його в прямокутник.
Обов'язково перевертаю гладенькою стороною вниз і такою не дуже гарною до себе. І тепер руками тісто дуже ніжне, я його розрівнюю. Не робіть його дуже тоненьким, не розкатуйте. Ручками його підрівняйте, зробіть плюс-мінус однакову товщину. Все відкла-, викладаю зараз весь гарбуз. Товщина тіста, ну, приблизно ну, нуль шість нуль вісім міліметрів. Цукор залежить від ваших смакових вподобань. І не забувайте, там ще буде карамель. Я додаю три столові ложки, можна звичайний білий, я додаю коричневий. Трошечки, трош, ну, максимум пів чайної ложки кориці. Я, ну, я так хочу, ви робите, можете і столову ложку, ну, як на мене, це буде забагато. Я трошечки, щоб підкреслити смак гарбуза. Все далі елементарно робите, як на відео. Нитка в два. Ви ножом ви не розріжете це тісто і плюс ще там велика кількість начинки, дуже м'якої. Ось так ниточкою в два, ну, в два слої, в дві ниточки зробила на вузлик і розрізаю. Так от, якщо не знаєте, як зараз побачите. Раз. Все, розрізала спочатку на три частини, і потім кожну частинку ще на три частинки. І в, в мене форма двадцять на двадцять на шість сантиметрів висотою. І ось так от я роблю плюс-мінус однакові булочки. І ще раз повторюсь, ви ножом не розріжете цей рулет. Тільки ось так ниточкою. Тому я і почала працювати не з борошном, а з олією. Ну, розкатку тіста робити. Бо я знала, що я буду робити ниточкою розріз. Залишаю десь на тридцять хвилин, не більше, при кімнатній температурі. Вони підійшли, супер, в духовку на сто сімдесят п'ять градусів тридцять п'ять сорок хвилин. Будете вже за ними слідкувати. Вони охололи, але ще теплі. Я їх поливаю карамелью. Так, щедро, всю-всю-всю карамель я вилила. І все, треба зараз тільки себе стримати, щоб не з'їсти не пів булки, а дві булки. Ну, булки великі виходять. Це надзвичайний аромат стоїть на весь будинок. Це, це дуже смачно. Це надзвичайно смачні і класні булочки. Обов'язково приготуйте і насолодіться цим смаком. Це, знаєте, такий осінній затишок. І, як завжди, смачного!